Четверту за ліком виставку образотворчого мистецтва та дизайну презентували викладачі, студенти та випускники Закарпатської академії мистецтв. Експозицію розгорнули у виставковій залі Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Представлені твори відображають сучасні погляди на життя, навколишню реальність, а також дизайнерські ідеї та концепції, каже куратор виставки, викладач академії Любчик Брензович.
На виставці представлені роботи як в класичних техніках, так і більш сучасні варіанти, виконані за допомогою комп'ютерної графіки. Серед учасників є дизайнери інтер'єру, дизайнери графіки, живописці, скульптори, ковалі. І це все випускники Закарпатської академії мистецтв, коледжу Ерделі. І серед учасників багато є і вже викладачів, які поступово долучають студентів. І ми організували виставку, яка націлена на популяризацію мистецтва на Закарпатті, дизайну і примноження наших досягнень культури і мистецтва.
Свої роботи переважно графічного дизайну представили 22 автори, учасники мистецького об'єднання молодих художників та дизайнерів Закарпаття «Фокус група». Дарина Задорожня, випускниця, а нині викладачка академії, каже, що такі проекти дають можливість художникам та дизайнерам презентувати свої авторські напрацювання у сфері графічного дизайну.
Кожен студент може проявити свої якісь унікальні речі, свій власний стиль ілюстрації чи якісь техніки. Так як ми більшість тут дизайнери, ми можемо це в різних графічних програмах, як нам хочеться. Цей гепард створений ще в 2018 році. Це була одна із пропозицій моїх на дипломну роботу. Це була така серія. Я на той момент дуже переживала екологією, якимись проблемами тварин. Я створила була серію тварин, що вимирають. Гепард туди не входив, але я просто люблю котячих. У мене є ще такий тигр, але цей гепард, він ще досить має такий окрас і такі кольори, що зараз актуальні, і тому вирішили якось вибрати його.
Дизайнерка Дар'я Єгорова викладає в академії із 2018 року фахові дисципліни. На виставці презентувала ілюстрації, натхненні фільмами «Шалений Макс» та «Той, хто біжить по лезу». Ці ілюстрації створювалися до онлайн-фестивалю, який так і не відбувся через початок повномасштабної війни.
Ці ілюстрації – це такий собі стилізований Ужгород під гексагональну мапу. Кожна мапа – це гекс, на який можна, якби, якщо ти гравець, переходити.
І перша робота — це оця більш фіолетувата голуба. Вона зображає Ужгород в стилістиці кіберпанк. Це місто майбутнього, мегаполіс, купа всього, неон. Друга робота в стилістиці постапокаліпсису, і вона була для фестивалю, який мав відбутися 24 лютого 2022 року. І я цю мапу якраз домальовувала в ніч з 23 на 24. І коли я прокинулася, я просто молилася, щоб це те, що я намалювала, не сталося. Але тим не менш, це роботи, які я зробила, вони не побачили якби комерційне життя, тому що фестиваль не відбувся. Але в мене є можливість їх показати як мій творчий здобуток на виставці.
Студентка фахового коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі Іванка Лемко у майбутньому бачить себе дизайнером інтер'єру і вже має певні напрацювання в цьому напрямку. Ну і, звичайно, участь у виставках – невід'ємна частина її творчого життя.
Я відчуваю, що творю, і мені це дуже подобається. Я вже втілюю декілька проєктів, готуюся до курсової, до дипломної роботи і, ну, бачу себе дизайнеркою інтер'єру. Сподіваюся, що зможу втілити всі свої ідеї та думки в майбутньому. На цій виставці представляю роботу «Портрет рудого вовка». Він планувався ескізом, потім ми його видрукували на більший формат. Взагалі це була підготовка до ліногравюри на бієналі Карпатське. Ось я також там виставила 4 роботи з цими вовками, а це був кумедний ескіз.
Оглянути виставку молодих художників-дизайнерів можна до 9 лютого у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.